Ну що ж, і так, друзі, вітаю вас на нашій фермі Родове Гніздечко. І сьогодні велике свято Трійця. На нашій фермі йде вилуп перепілок Техас на інкубаторі Теплуша. Ось такий у нас інкубатор. І це наш, насправді так, перший вивідок перепілок. І сьогодні вже 16-та доба. І представте собі, ще вчора ми викладали ці яйця на коврик інкубатора. А вже зараз я відкриваю інкубатор і поділюся з вами ексклюзивом з пташиної пологової зали. Що ж, друзі, увага! Ой, дивіться, скільки їх тут, дивіться, як багато манюнь. Сподіваюся, що ці малі хвостики оцінять старання батька інкубатора. Що ж, залишайтесь з нами, тут буде купа яєчних пригод. Вітаю всіх зі святом Трійці. І нехай ці маленькі пухнастики змусять вас посміхнутися. І ще один момент хотів уточнити. Дивіться це відео до кінця. У фіналі буде фотка ось такої таблиці. Але якщо захочете мати повний PDF-файл, то переходьте в наш телеграм-канал. Там буде дуже багато важливої інформації по таблицям інкубації, та також по птахівництву, також наші контакти. А зараз ми забираємо шкарлупу з інкубатора, для того, щоб тут було все стерильно і надалі. І перекладаємо маленьких, маленьких перепілят. Ось такий у нас є брудер для маленьких пташок. О, як їх багато полуплялося. Насправді, такий перший вилуп і таке моє здивоване враження з приводу всього цього, бо їх дуже-дуже багато. І це вже треба робити дуже-дуже швидко, бо вони теплолюбиві, дуже полюбляють тепло. Їх треба зараз пересідати у їхні ясли та нагрівати, відпаювати водичкою. Ми робимо, не знаю як хто, ми робимо з медовим сиропом, для того, щоб в організм пташки попадала пропорція, для того, щоб у пташки в організм попадала глюкоза. Мішаємо 1 столову ложку на літр води, такої тепленької кімнатної температури. І одразу пропаємо. Одразу їм даємо комбікорма, їжу для малечі, щоб вони поскоріше набирали масу.
Та були кріп. Ой, мене ще лупиться. Вибачаюсь, я дуже захоплений, тому мало говорю і багато роблю. Ну, які смішні. Такі гарнюні. Навіть шкарлупа, бачите, поприклеювалася до ще яєчок, котрі не проклювалися. Так, це пусте. Ці пусті. Опа. Ще. То ще манюня не долупився. Він як вилезе з шкарлупи, то повністю то ми його одразу пересілимо у яслі.
Ну, можна вже йому допомогти.
Так, можемо трохи допомогти йому. Він наполовину вже виліз, тому нічого страшного з цього не буде. Ось так от. І відправляємо його до малечі.
Цірнічач.
Угу. Чутно, як дзеренчать маленькі перепілята, котрі не вилупились у яйцях. І це так насправді дуже-дуже мило і захоплююче. Так, ну більшість яєць ми розібрали, більшість пташенят ми пересадили.
Ось лупиться. Дивіться.
Ось маленький, маленький такий. Зараз я приближу екран, щоб було бачно, як яйко шевелиться і вилупляється нове життя. Ну, слідкуйте за нами, я думаю, ви дуже багато чого і цікавого побачите.